Якщо це буде необхідно, якщо країна буде на грані знищення, то мобілізаційний вік можна знижувати хоч до 14 років. Тобто, коли чоловік вже може підняти автомат, він вже може бути солдатом. Ми знаємо, що в багатьох прогресивних країнах світу, наприклад, в Центральній Африці, воюють уже років з 12-14.
Ну, це ще зовсім діти, підлітки.
Звісно, що цього би... Що-що?
Це ще зовсім діти, підлітки в такому віці.
Да, це діти-підлітки, і, звісно, цього зовсім би не хотілося. Я повторюю, що у нас є ще великі резерви в країні, перш ніж знижувати мобілізаційний вік навіть нижче 25 років. Але коли державі загрожує найбільша небезпека, то, звісно, що воювати будуть всі – чоловіки, жінки, 80-літні, 15-літні будуть всі. Я думаю, що і багато хто з українців розуміє, що рабство гірше, ніж війна. Зараз у нас дедалі частіше ми чуємо про випадки, коли у нас здаються в полон, наприклад, бійці, і їх одразу на місці розстрілюють. Це масова практика в РФ. Я думаю, що перед тим, як їм пускають кулю в потилицю чи кулю в лоба цим нашим бійцям, які здалися в полон, вони, мабуть, думають про те, що краще би було б не здаватися, краще було б все-таки загинути в бою. От я думаю, що всі цивільні люди зараз мають думати про те, що краще все-таки не допускати рабства, краще все-таки в разі потреби загинути в бою, але не здати нашу державу, а це означає, що готовність до війни повинна бути у всіх від 15 до 90 років. Але іще раз повторюся, що у нас ще далеко не вичерпаний мобілізаційний потенціал тих, кому від 25 до 50.